Всім привіт! Сьогодні в випуску: у збірної України великі проблеми перед матчем з Францією. «Динамо» придбала Бленуце завдяки Луческу. Ребров зізнався, чому не викликав Ярмоленко. Президент Інгульця готовий подарувати клуб. Роман Яремчук не потрапив до заявки збірної України на вересневі поєдинки проти Франції та Азербайджану через отримане ушкодження, про що розповів головний тренер команди Сергій Ребров. Відомо, що форвард зазнав травми в матчі за грецький Олімпіакос. Найцікавіше, що цього сезону Яремчук так і не провів жодної офіційної гри за свій клуб. Це вже далеко не перша кадрова втрата українців через проблеми зі здоров'ям. Раніше Владислав Дубінчак замінив у складі Віталія Миколенка. Також Георгія Бущана викликали замість Андрія Луніна. Додатково Богдан Михайліченко підстрахував Олександра Тимчика, а Назара Волошина перевели з резерву в основний список. Нагадуємо, що матчі проти Франції та Азербайджану в рамках відбору на чемпіонат світу 2026 відбудуться вже 5 та 9 вересня. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Київське «Динамо» тривалий час уважно стежило за грою Владислава Бленуце та врешті змогло оформити його трансфер за значно меншу суму, ніж повідомлялося в ЗМІ. Хотілося б детальніше зупинитися на румунському новачку киян Бленуце. Попри іронічні зауваження, Владислав один з найбільш статусних переходів клубу за останні роки. Він ще доволі молодий, має хорошу результативність, досвід виступів на пристойному рівні та футбольне виховання в Італії. Ці фактори вже говорять на його користь. Але чи не найголовніше, «Динамо» працювала над цим трансфером майже рік. Збирала інформацію, спостерігала за розвитком гравця та реально оцінювала можливість підписання. Це той випадок, коли був проведений справжній скаутинг, а не звичайна авантюра. За нашими джерелами, важливу роль у виборі футболіста відіграла позитивна характеристика, надана особисто Мірчею Луческу. Хоча сам перехід міг і не відбутися, румунські колеги зазначають, що переговори проходили складно, адже керівництво університеті Крайове виявилося далеко не найзручнішим партнером, що зрештою впливає на стан самого клубу. Угода зривалася кілька разів, навіть безпосередньо в день трансферу, тому сам факт підписання вже можна вважати перемогою. Не менш важливо й те, що реальна вартість угоди виявилася близькою до 1 мільйона євро, тоді як у медіа писали про 2,5 мільйона.
І ще один вагомий аспект. «Динамо» придбала саме того нападника, який потрібен клубу за стилем гри. Це вже можна вважати певним сигналом. У команді нарешті почали думати про тактичну сумісність. Бленуце міцний фізично, впевнене діє в верховій боротьбі, вміє зачепитися за м'яч і корисний в ситуаціях з обмеженим простором. Має пристойний удар і готовий працювати в обороні. Що ж до політичної позиції футболіста, ці питання мають бути озвучені і отримати публічні пояснення як від клубу, так і від самого гравця. Не хочеться бачити на сторінках динамівців сумнівні репости про російську риторику, тому крапку в цій історії ставити зарано. Йдеться в повідомленні телеграм-каналу «Футбол з вертольоту». Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Наставник збірної України Сергій Ребров пояснив відсутність вінгера «Динамо» Андрія Ярмоленка у заявці на вересневі матчі відбору до чемпіонату світу 2026. Чому я не викликав Ярмоленка? Тому що у нас велика конкуренція, багато гравців грають, яких ми зараз і викликали. Однак скажу, що Андрій – це потенційний гравець збірної України, сказав Ребров. Епатажний президент «Інгульця» Олександр Поворознюк зробив гучну заяву, хоча, зважаючи на його відому емоційність, результат може й не мати продовження. Беручи до уваги ставлення футбольних чиновників до нашої команди, вже немає бажання чимось займатися. Я готовий віддати «Інгулець», але за однієї умови, щоб клуб залишився в Петровому, аби місцеві діти мали можливість бачити футбол і тренуватися тут, зазначив Поворознюк в своєму ютуб-каналі. Функціонер неодноразово нарікав на дії українських футбольних властей, які, за його словами, свідомо створюють перешкоди клубу. Зокрема, йдеться про затягування введення в експлуатацію нового стадіону. Крім того, Поворознюк відомий своїми регулярними доволі різкими випадами на адресу керівництва УАФ та особисто її президента Андрія Шевченка. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.